Ну, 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 ну. От.
Спогади про коней супроводжували пані Юлію ще з дитинства. Її пристрасть до цих граційних тварин привела до створення власного кінного господарства. Все почалося з того, що вона прочитала в газеті про розпродаж коней після розпаду агрофірми. Юлія не могла залишити цих тварин на призволяще, тому купила свого першого коня за ціною вісім гривень за кілограм. Спочатку коні стояли в чужих конюшнях, але з часом пані Юлія з однодумцями змогли облаштувати власне місце, яке згодом стало справжнім притулком для тих, хто розділяв її любов до цих тварин.
Це моє життя. Тобто я живу цим. Воно мені, це як, знаєте, як робота, яка подобається. Тобто я йду на роботу, яка мені подобається, тому вона не робота. <laughs> Тому це моє життя. Ну, якось так. А те, що вони нам дають, то це, звісно, це у нас такі, мабуть, антидепресанти, як і всі інші тварини, але коні – це ще плюс, мабуть, щось таке високе поза розумінням. Інколи я думаю, що вони нас більше розуміють, ніж ми їх.
Юлія зізнається, що найбільші виклики були матеріальними, проте, за її словами, будь-які труднощі можна подолати, якщо є підтримка близьких та однодумців. Головне – працювати разом і вірити у спільну мету. У кінному дворі знаходяться три коні – Форсаж, двадцятирічний англійський верховий кінь, Уляша, напівтяжка, якій вже десять років, та Нора, молода шестирічна рисачка. У кожного з них своя особлива історія.
Форсаж дістався такий, який є. Страшненький, худенький був, горбоносий такий, оце він виріс такий гарний. Уляшу ми брали з притулку, є такий у нас притулок, от про тебе сказала, голову підняла. Е, брали з притулку, є такий притулок у нас е, Вуглик. Тоді на той час вони віддавали коней або по договору, або продавали, але ну, не дуже дорого. Ми брали її по договору з, з, тим, з, з, з умовою того, що ми її не криємо, не віддаємо на м'ясокомбінат, не продаємо. Ну і тобто ще й лікуємо, бо вона у нас діабетчиця. Вона така у нас, як у людей діабет. Солодкого не можна, дуже зерна багато не можна, зелену траву не можна. А Нора, вона в нас з цього заводу ж е, приїхала, ми її забрали з цього притулку «Пегас». Вони, ці, цей «Пегас» нас знайшов після того, як знали, що ми з, з Вугликом співпрацювали. І вони нам її нав'язали, скажімо так, в, в, в лапках, по-хорошому, по-доброму. Вони нас вмовляли, щоб ми її забрали, бо вона жила в притулку, там, де живуть коні, котрі списані Після спорту, ну старенькі, і вони там е, мають право знаходитися, як хоспіс для коней, а вона молода, здорова кобилка. І вони кажуть, ми не можемо її в себе трим-, тримати, тому що вона е, повинна жити повноцінним життям. Заберіть. <laughs> Прийшлося їхати, в общем, вмовляли вони нас місяць, забрали. Це в нас так вона з'явилася, але вона рисачка, вона породна, вона з паспортом з заводу, все таке, скажімо так. То есть, ну так у нас таке. Так що ми породи не вибирали, вони нас самі знайшли, ці коні.
Форсаж – це не просто ім'я коня, це легенда місцевого кінного спорту. Цей величний скакун, котрий свого часу підкорив не одне серце, залишив незабутній слід у історії цього кінного клубу.
Форсаж мав участь у змаганнях, коли він був молодий, красивий, він і зараз красивий. От, він у нас конкурист, да? Спортсмен по стрибкам, стрибав під дітками.
Форсаж довів, що він не тільки красивий, але й талановитий. Його спортивні досягнення стали прикладом для багатьох молодих вершників. Незважаючи на свій вік, Форсаж продовжує приносити користь клубу. Він став, так би мовити, наставником для молодих коней і вершників.
Форсаж допоміг нам підготувати дівчинку у прошлому році. Є така в мене Маша Диба. Вона приймала участь у змаганнях у Харкові, ми їздили, але готувались ми на форсажі. Ми готувались на форсажі, потім поїхали в Харків. Нам там дали коня, у нас всього було одна, одне тренування, було, на другий день було змагання. Це ми так водичку п'ємо. <laughs> Це остаточний ковток випльовують. От. І ми зайняли друге місце, взяли срібло. Так що він допоміг, на ньому вчилися, а там вже працювали.
Літня спека цього року виявилася надзвичайно виснажливою як для людей, так і для тварин. Працівники кінного господарства були вимушені ретельно стежити за комфортом своїх підопічних, адже в таку спеку важливо вживати додаткових заходів для безпеки коней, щоб вони не перегрівалися.
Влітку, особливо коли дуже жарко, то ну, це була така спека, ця глобальна така, дві неділі оті такі не дуже гарні, то і обливали коней по два рази на дню, і слідкували, щоб вода завжди була. І раніше вони гуляють, тоді, коли не так спекотно, з четвертої години ранку гуляють, і всім уже заходять, сонце стає, воно жарко. Ну, тобто влітку, але в нас такий, у нас такий загон, завжди тінь є. Тобто, це не, якби не така спека та, що була, то дуже добре. В самій, в самій стайні в ній не жарко. Вона дерев'яна, вона дуже добре е, зберігає прохолоду, тому не жарко.
Взимку ж, незважаючи на холод, коні також виходять на прогулянку. В особливо морозні дні їх випускають лише на годину-півтори, поки працівники прибирають стайню.
У них ще є попонки тепленькі на зиму, якщо вже дуже день, два, три, там мінус десять, мінус п'ятнадцять, у них у кожного є свої попони, а то й по три.
різні.
Основа догляду за конем – це забезпечення чистоти та сухості в стайні, здорове харчування, свіже сіно та чиста вода – запорука міцного здоров'я тварини. Регулярна чистка стайні та підстілки допомагає запобігти розвитку хвороб, копит і ніг. Важливу роль відіграє також фізичне навантаження. Постійні тренування зміцнюють здоров'я коня і покращують його самопочуття.
Зранку спочатку кормимось, їмо кашу, п'ємо водичку, потім в загін гуляти, їсти сіно, я прибираюсь, вони гуляють. Потім заходимо, почистилися, чи є тренування, чи нема тренування, все рівно чистимося. Почистилися, копита перевірили, щоб там десь камінчик якийсь, чи, не дай Бог, скло, або ще якесь, щоб там позалазило, повибираємо.
Крім щоденного догляду, коні проходять регулярні ветеринарні огляди. Навесні та восени ветеринари відвідують стайню, щоб зробити необхідні щеплення, взяти аналізи крові та провести загальний огляд тварин. Це важлива профілактична міра, яка дозволяє виявити можливі захворювання на ранніх стадіях і забезпечити здоров'я коней. Конюшня, де живуть коні, це спеціально обладнане приміщення, яке забезпечує комфорт тваринам у будь-яку пору року. Попри дерев'яну конструкцію, стайня побудована за принципом сендвіча зі стіни з пінопластом, що добре утримують тепло і дихають. Це створює оптимальні умови для коней навіть у сильні морози. Окрім стайні, на території є кілька загонів для вигулу коней. Один загін служить для щоденного випасу, а ще один розташований там, де траву регулярно скошують для комфорту тварин. Усе це дозволяє створити безпечне та природне середовище для їхнього активного відпочинку.
Загін там, де вони гуляють, оце перший. Там, де ми травичку підкосимо і пасемо їмо, там другий, слідуючий наш, це теж, теж наша територія. Ну і підкошуємо травку на нашому лузі.
Мистецтву верхової їзди у кінному дворі «Форсаж» навчають як дітей, так і дорослих. Основний акцент робиться на правильній класичній англійській техніці. Окрім того, тут можна освоїти стрибки на конях.
Можемо навчити спілкуватися з конями, просто як, як з ними поводитися.
У кінному дворі проводяться різноманітні заходи для дітей та молоді. Відвідувачі можуть взяти участь у захопливих виставах, пізнавальних екскурсіях та благодійних ініціативах. Співпраця з благодійниками дозволяє робити добрі справи, наголошує пані Юлія.
Для дітей з воїнів З С У робили, для мамочок робили, котрі е, в них ну, чоловіки воюють. Для них робили, бо для них теж треба адаптування, теж треба підтримка моральна і така психологічна. Коні дуже дають багато. В цьому плані з ними, мабуть, тільки Зрівнюються дельфіни, більше ніхто. От так. Ми такі ми заходи робимо. Те, що нас просять, ми робимо. Ми завжди готові щось нове зробити, якщо хтось щось запропонує.
Кінний спорт надає вагому підтримку фізичному та психологічному здоров'ю людини. Перш за все, заняття на коні зміцнюють спину, оскільки залучають глибокі м'язи, які зазвичай мало активні у повсякденному житті. Особливо корисним цей спорт є для дітей. Завдяки навантаженням під час тренувань вони стають фізично сильнішими, розвиваються м'язи спини, ніг, поліпшується загальна координація. Психологічно кінний спорт допомагає стабілізувати емоційний стан. Коні – це тварини, що вимагають уваги, незалежно від того, з яким настроєм до них прийшли. Вони не відчувають негативу, а своїм спокоєм навчають зосередженості й умінню піклуватися. Діти, працюючи з кіньми, доглядають за ними, чистять їх, що розвиває відповідальність та здатність контролювати свої емоції.
Не обов'язково їздити верхи. Можна просто прийти і поспілкуватися. Почистити, погладити, походити, попасти, погуляти.
Особлива увага приділяється іпотерапії. Це не просто верхова їзда, а цілеспрямована терапія. Вона демонструє, як заняття з конем може вплинути на людину з вадами здоров'я. Під час таких занять у дитини з особливими потребами розвивається моторика, координація та впевненість у собі.
Були в мене такі учні, і діти були, і дорослі були. От, то дуже гарні результати. Ну, зараз в мене одна, один тільки хлопчик займається іпотерапією, ну, непогано займаємося ми з ним, батьки молодці, вони дуже багато вкладають, і коні дуже багато дають. Тобто він приходив, прийшов до нас, прийшов до нас на початку літа і зараз, то велика різниця. Соціалізувався, адаптувався, молодець, він себе вільно почуває, він видихнув, дитина. Ну, з форсажем працює.
Програма занять кінним спортом розробляється індивідуально для кожного учасника. Якщо до пані Юлії звертаються батьки дитини з фізичними обмеженнями або іншими особливостями, для неї створюють спеціальний комплекс вправ, спрямований на покращення рухливості та зміцнення м'язів. Якщо ж дитина має психологічні труднощі, розробляють іншу програму, яка допомагає стабілізувати емоційний стан і підвищити впевненість. Кожне заняття підбирається персонально відповідно до рекомендацій лікаря або психолога, що супроводжує дитину. Інструктори також співпрацюють з куратором-фахівцем, який контролює програму і допомагає адаптувати її відповідно до потреб і прогресу учасника.
Кожній людині, дитині це Тільки індивідуально підбирається. І те, що рекомендує або психолог, або лікар в такому плані. Тобто ми, ми адаптуємося під людину.
Головним бажанням для працівників кінного двору сьогодні залишається перемога України. Тільки після цього, кажуть, можна будувати справжні плани на майбутнє та розширювати свої можливості. Один із особистих планів пані Юлії – здобути другу вищу освіту з прикладної психології. Це дозволить їй офіційно працювати як іпотерапевт і забезпечити ще більш професійну підтримку для людей, які проходять терапію з допомогою коней. Наразі є сертифікат, але для повної кваліфікації потрібна додаткова освіта.
Приходьте, подивіться на нас, на наших коників, погладьте, почухайте їм носики. <laughs> Як оце можна не любити таких або не поцікавитись, які вони? Завжди будемо раді бачити. Да?